Привіт, з вами fotich. Можливо, комусь в нагоді стане таке відео, як знімати молдінг з автомобіля, не пошкодживши фарбу на самому кузові. Я для того, щоб не подрапати кузов автомобіля, взяв будівельний скотч і по периметру проклеїв даний молдінг. Зараз я буду знімати і розповідати, яким чином я це все роблю. Для цього я буду використовувати ось ізопропиловий спирт, ізопропілен і ось звичайну карточку. Я проходжу по периметру ізопропілом, чекаю, щоб трошки воно відстало, і починаю, запускаю карточку і починаю проходити по периметру. Якщо не йде, ще додаємо. Якщо добре розкисне, а я вже наношу другий раз, то досить таки непогано воно все проходить. Дуже треба того кашлю. О. Бачите, вже відстає. Можна взяти ось таку ще карточку. Я знімав його вимушено, бачите, бо тут пішла ржавчина. Як бачите, молдінг знятий. Ну що ж, якщо комусь дане відео стало в пригоді, буду дуже радий. З вами був fotich. До нових відео. Па-па.